У Києві відновив роботу оновлений польський інститут. Метою його діяльності є презентація культури, історичних традицій та сучасних здобутків Польщі. Чому можна навчитися в польському освітньому хабі, розкажуть мої колеги.
Три поверхи та з два десятки кімнат. Польський інститут відновив свою роботу у столиці. Цього разу у новому приміщенні на Сагайдачного. У стінах закладу можна дізнатися про інформаційну політику дружньої країни, економіку, історію, культуру, науку, мову, а також спорт і туризм та навіть кулінарне мистецтво. У планах формування великої бібліотеки, робота конференц-залу та навчальних кімнат. Наразі у будівлі тривають технічні роботи.
Інститут зараз відкритий, але, звичайно, треба різні речі ще. Ну і перед нами ці всі технічні проблеми. Будка охоронця, нові двері, нові якісь там забезпечення, крати, сітки. Ну, розумієте, цього багато.
Приїхали подивитися на новий офіс інституту й найвищі польські посадовці. Член Ради міністрів Міхал Дворчик, міністр із канцелярії Анджея Дуди Войцех Колярський та віце-маршалок Сейму Республіки Польща Малгожата Госевська. Під час війни дуже важливо поглиблювати культурну співпрацю між нашими країнами, каже політикиня.
To miejsce właśnie ma
Це місце має такі цілі. Дуже важливо зблизити наші народи, як культурно, так і історично. Це символічне місце, аби показати надію. Надію на те, що Україна виграє цю війну. Ми разом виграємо цю війну. Виграємо її для безпечної Європи.
dla bezpiecznej Europy.
До польських колег доєднались й українські чиновники. Міністр культури та інформаційної політики Олександр Ткаченко каже, що після 24 лютого Україна та Польща почали нову сторінку відносин.
Ми почали писати фактично з чистого аркушу паперу наші взаємовідносини і в рамках національної спадщини, історії. Віце-прем'єр Республіки Польща Петр Глінський за місяць до війни мені сказав: ми починаємо все заново.
Фінансує роботу оновленого офісу Міністерство закордонних справ Польщі. Навчання на курсах польської в інституті безкоштовне. Також тут нададуть консультації для абітурієнтів щодо вступу до польських вищих навчальних закладів. Дмитро Дідора, Єгор Нікітенко, телеканал «Еспресо».